Я е, е, не погоджена з їхніми варварськими нападами на е, приватних підприємців, в тим числі і на мене. Е, вони, е, сам Обшанський дев'ятнадцятого числа завітав до мене перевірити всі дозволи на вивіски. Я йому показала і показала на авіакасі, що є паспорт, було звернення до Пушкової, там є якісь невеличкі розбіжності, які ми виправляємо і знову подаємо на погодження. Розбіжності в розмірах, що е, вона вимагає менші розміри. Е, Ми з цим е, погодилися виправити і подати знов на погодження. Вони приїхали двадцять сьомого числа на, е, на самий день туризму, знаючи, що я фахівець по туризму. І в цей день з бригадою захвата, Унгурян, з грузовим автомобілем, з його працівниками, з драбиною почали примусово знімати. Вони примусово при, е, зняли всі вивіски, повезли на М К К, М П К рекламу. Звідтіля ми вже заплатили сімсот двадцять гривень і привезли е, сюди в офіс.